Отакого моста вам хочу запропонувати на МАН. Дивіться, весь повністю в зборі. З дисками, ступицями, з усім, коротше. От ваш просто відкрутили, цей закрутили і все. Абсолютно нічого не треба перекручувати. Кого цікавить, один варіант. І ще один отакий, також весь в зборі. Такі от тормозні диски з ступицями, з усім. Також весь повністю комплектний ще на даний момент. Кого цікавить, в такому стані сам міст. Редуктор, таблички. Опа. Кому треба, давайте тако покажу. Зупиняйте, дивіться, кого цікавить. Балку, до речі, ось таку можу вам запропонувати. Ця вже у нас розібрана без тормозних дисків, а там є повністю в зборі. Також є отака гідравліка хівовська з насосами, з ручкою, з усім, коротше, вся повністю комплектна. Двигун, о, двигун Євро 5, 440, 900 тисяч пробігу. Подивіться, просто золото стоїть. Треба брати. І отаке ще золото тут стоїть, ще на машині. Це Євро 6, 440, Д2676. Ось, до речі, балка з тормозними дисками. Дивіться, які диски добренні. Може, кому треба, вся повністю вихлопна система, ЄГР, все на Євро 6 є. Ну, коротше, запчастин багатенько є.